Викривати по-християнськи – це як? Дорогі мої, бувають у житті моменти, коли наші ближні поводяться не так, як ми чекаємо від них. Якщо це просто щось нейтральне, праведніше було промовчати. Але якщо порушуються заповіді, наприклад, стає відомо, що хтось порушує подружню вірність, чи щосили сварить своїх батьків, плете інтриги, розпускає плітки, бреше, краде, просить у борг, а працювати і тим більше віддавати не збирається, лінується, обманює сам себе, що хоче позбутися пияцтва, зриває свій гнів на інших, захоплюється духовними практиками, несумісними з вірою в єдиного Бога. Як бути? Різні підходи до вірних і невіруючих. Викривати невіруючих собі дорожче. У випадку з невіруючими, коли у нас немає спільного розуміння істини, спроби викрити можуть коштувати дуже дорого. Той, хто повчає кощунника, наживе собі неславу, і той, хто викриває нечестивого, пляму собі. Не викривай кощунника, щоб він не зненавидів тебе. Викривай мудрого, і він полюбить тебе. Дай наставлення мудрому, і він буде ще мудрішим. Навчи правдивого, і він примножить знання. Книга Приповідок дев'ять сім дев'ять. Деякі роздумують, як можна дізнатися, чи у вірі людина. Мабуть, викриття, засноване на Слові Божому, це може добре виявити. Іноді мудріше мовчати і молитися за таких людей, ніяк не втручаючись, як і апостол Павло каже у першому до Коринтян, бо інакше ви мусили вийти із світу цього. п'ять десять. А як бути з християнами? Але якщо йдеться про християн, коли людина поводиться так, як непристойно християнинові, це не лише може бути особисто неприємно нам. Такі речі руйнують і саму людину, і церкву. Не знаю, як вам, а мені в таких випадках дуже хочеться сказати: ти чиниш так і так, це порушує такі заповіді, дані ще через Мойсея, і за це все тобі було передбачені такі санкції, так що тепер твоя справа вирішити, що з цим робити. І, здається, усе по-християнськи. Хіба не сказано у Писанні: якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і ним одним.
Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. Матея вісімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Більше того обіцяно. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини, і хтось наверне його, нехай той знає, що той звернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерти і покриє безліч гріхів. Якова п'ять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово! Виконати заповідь, врятувати грішника, великі і благородні цілі. Але чи завжди в нас виходить зробити це по-християнськи? Якщо ми читаємо Біблію уважно, то побачимо, що не все тут так просто. Як можна створити, спотворити заповідь проти викриття ближнього? Плітки. Замість прямої розмови з братом можна піддатися спокусі пліткувати за його спиною. Це вже буде не викриття, а справжнісінький гріх. Не ходи пліткарем у народі твоєму і не повставай на життя ближнього твого. Я, Господь Бог ваш. Левіт дев'ятнадцять шістнадцять. Мовчання і злопам'ятність. Замість того, щоб викрити ближнього, можна злякатися прямої розмови і промовчати. Іноді навіть підносячись тим, що ми настільки високодуховні, що можемо не помічати образи. Втім, гнів і образа нікуди не подінуться. Руйнуватимуть нас зсередини, як не виправиться і людина, що піддалася гріху, а це зробить і нас співучасником її гріха. Не ворогуй на брата твого у серці твоєму, викрий ближнього твого, і не понесеш за нього гріха. Левіт дев'ятнадцять сімнадцять. І боятися не потрібно. Якщо мудра людина, то хто викриває людину, знайде потім більшу приязнь, ніж той, хто лестить язиком. Книга Приповідок двадцять вісім двадцять три. Наклепи і публічне осоромлення. Замість особистої розмови можна почати викривати відразу публічно або навіть просто донести начальству. Очевидно, це не відповідає тому, що мовчить Ісус у цитованому вище фрагменті з Матея.
Помилка керівників. Відмовитися від викриття і тим ввести інших у спокусу. Втім, іноді хочеться відмовитися від всяких викриттів саме тому, що людина не здатна чути. Але на керівниках народу Божого лежить турбота не лише про тих, хто грішить, але й про тих, хто може бути уведений ними в оману. І тоді потрібні сильніші заходи. Тому апостол Павло і каже: проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, викривай, забороняй, благай з усяким довготерпінням і повчанням. Друге Тимотея чотири два. А тих, хто згрішить, викривай перед усіма, щоб і інші страх мали. Перше Тимотея п'ять двадцять. Чому викриття не дає результату? Є ряд нюансів, які необхідно врахувати, щоб наше викриття досягло результату. Викрити, а не засудити. Звернемо увагу на слово «викривайте». Що це таке, чудово пояснює апостол Павло в Ефесяні п'ять, одинадцять, чотирнадцять. І не беріть участі у неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять таємно, соромно й говорити. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що є, стає явним, є світлом. Тому сказано: встань сплячий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Виходить, викривайте, це проливайте світло Христове на темряву, робіть явним те, що приховане. Можна наочно уявити собі цей образ, посвітити ліхтариком на бруд, на потворність, на неправду, щоб людина сама зробила висновки. Суд над своїми вчинками тут залишається самій людині, або Слову Божому, яке гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає до розділення духу і душі, суглобів і мізків, судить помисли і наміри сердечні. Євреїв чотири дванадцять. Адже правда, іноді так хочеться зовсім не викривати, а судити. І під текстом звучить: «Подивися, як погано ти тут вчинив». Найперше викриття в Біблії ми знаходимо в книзі Буття три дев'ять. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: «Адаме, де ти?»
Питання, а не констатація факту, звучать з вуст самого Бога. У людини є можливість покаятися. Так само говорить і Самуїл з Саулом. Коли прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: «Благословенний ти у Господа, я виконав слово Господа». І сказав Самуїл: «А що це за бекання овець у вухах моїх і мукання волів, що я чую?» Перше Царів п'ятнадцять, тринадцять, чотирнадцять. Премудрий Ісус, син Сирахів, узагальниться у своїй настанові: «Розпитай ближнього твого перше, ніж погрожувати йому, і дай місце закону Всевишнього». Сираха дев'ятнадцять, вісімнадцять. Потурбуватися про ближнього з любові, а не виплеснути свій негатив. Мета викриття – це навернення грішника. Якщо вдуматися в ці слова, то перед нами стає питання, а чого ми, власне, хочемо досягнути? Дійсного виправлення людини, повернення на її шлях життя? Ми діємо заради неї? Або для нас тільки важливо звільнитися від своєї образи, виплеснути свій гнів, а то й помститися за скоєний гріх. Браття, якщо й впаде людина в якийсь гріх, ви духовні виправляйте такого в душі лагідності, пильнуйте кожний себе, щоб і ти не був спокушений. Галатів шість один. Отож, браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слова, повільною на гнів, бо гнів людини не творить правди Божої. Якова один, дев'ятнадцять, двадцять. У такому випадку майбутньому Авві Дорофію було рекомендовано взагалі мовчати. Не кажи нічого, і Господь потурбується про це. Тобі не треба говорити зі шкодою душевною. Господь виправить брата, як йому угодне. Говорячи словами апостола, нехай ніхто не шукає для себе, але кожний для ближнього. Перше Коринтян десять, двадцять чотири. От спосіб перевірити, з чого в мені народжується бажання викриття. Пам'ятати про позитив, похвалу, розраду, зміцнення прохання. Далі, яке враження справляють мої слова викриття? Чи зможе людина їх прийняти? Чи не стане жорстокою? Можливо, наші стосунки настільки погані, що вона не зможе розчути мене. Можливо, я тільки й роблю, що викриваю, забуваючи про те, що можна і треба і утішати, і підтримувати.
Подивіться, як викриває апостол Павло. Іноді він просто просить і благає милосердям Божим. Римлян дванадцять один. Ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, перше Коринтян один десять. Нагадує про те, що Бог зробив для нашого спасіння, друге Тимотея два, вісім, чотирнадцять. І про наслідування Його, перше Коринтян чотири шістнадцять. Просить як в'язень ради Нього, Ефесян чотири один. Чи можна було читати це і не розкаюватися? Павло також чергує слова викриття з визнанням достоїнства і досягнень своїх учнів, причому починає саме з похвали. Завжди дякую Богу і моєму за вас заради благодаті Божої, дарованої вам в Христі Ісусі, бо в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким пізнанням, тому що свідчення Христове утвердилося у вас, так що ви не маєте нестачі ні чому даруванні, чекаючи явлення Господа нашого Ісуса Христа. Втім, від домашніх Хлоїних стало мені відомо про вас, браття мої, що між вами є суперечки. Перше Коринтян, перший розділ. Не лише викривати, але і молитися, приймати, свідчити. Викриття – це один з способів досягнення кінцевої мети – спасіння людини від смерті. Якщо поміркувати в цьому ключі, то виявляється, що викриття зовсім не єдиний спосіб, як чинити. Так Христос викривав, особливо різко викривав фарисеїв, упевнених у своїй праведності, у тому, що вони можуть учити і виправляти інших, але грішників, які прекрасно обізнані про свій гріх і яких викриття просто розчавило. Він просто приймав, і вони самі змінювалися, як митар Закхей. Відносно жінки, узятої в перелюбі, він відмовляється вимовляти суд і не радить цього робити іншим. А з якогось моменту євангельської історії ми бачимо, що Господь взагалі більше не викриває. Він мовчить, молиться і бере на себе гріхи цього світу. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Івана три сімнадцять. Щоб зрозуміти, як чинити в тому чи іншому випадку, можна задаватися питанням, як би вчинив тут Христос і молитися: Господи, допоможи. Можна спробувати поставити себе на місце іншої людини і подумати, як вона сприйме наші слова. Тоді можна гучніше підходити до спілкування, можливо, більше молитися, ніж повторювати відомі істини або свідчити про досвід власного свого спасіння.
Які висновки з того всього? Дорогі мої, отже, є заповідь про те, як чинити з братом, що грішить. Але навіть пряму і ясну, здавалося б, заповідь не можна використовувати як буквальне керівництво до дії, без співвідношення із іншими місцями Писання і без роздуму над її внутрішнім сенсом. У такому разі це і буде тією ситуацією, коли буква вбиває, а дух животворить. Друге Коринтян три шість. У церкві в нас є відповідальність один за одного, і не можна нехтувати викриттям гріха. Але щоб виконати цю заповідь, вимагається чітко розуміти різницю між судом і викриттям. Перше, християнинові не показано, що ж другого. Викриття має бути таким, щоб служити на користь ближньому, а не для заспокоєння власних почуттів, коли до ближнього загалом немає діла. Викриття має починатися з особистої розмови і може бути подане в дуже різній формі: благання, питання, свідоцтва з особистого досвіду. Щоб бути прийнятим, воно може поєднуватися з одночасною похвалою за добре, розрадою, натхненням і тому подібне. Взагалі, дорогі мої, викриття – це можливий, але не єдиний варіант того, як можна вчинити, щоб врятувати ближнього. Любов підкаже спосіб, як можна виправити людину, не обов'язково прибігаючи до викриття.
Кожен з нас, хоч ми й християни, знає за собою ці стани презирства і гніву, які викликають у нас деякі особливо огидні нам гріхи. Ми з добродушною поблажливістю ставимося до ненажери і брехуна, розуміючи, що слабка людина була спокушена підступами диявольськими. Проте навряд чи ми будемо такими ж поблажливими і благодушними, якщо життя зіштовхне нас проявами гріхів смертних, страшних або таких, які апостол Павло писав так: про те, що вони роблять таємно, соромно й говорити. Ми взагалі схильні досить легко пояснювати усі свої спокуси, усі свої падіння причинами природними або надприродними, але свідомо вибачними, гідними поблажливості.
І в той же час, ой, як важко так само благодушно виправдати сусіда, що грішить. Ні, як він міг, як він посмів. Саме так і міг, саме так і посмів, як можеш і смієш ти сам, але тільки у своєму жанрі, у тому самому жанрі, який ти, будучи від нього вільний, вважаєш особливо огидним в інших людях. А тим часом пристрасть гріховна ранить душу людську нітрохи не менше, ніж бандитський ніж. Той, що вийшов з Єрусалиму, який стоїть на горах, попався в руки розбійників, коли спускався до Єрихону, тобто в глибоку долину, у найнижчій точці, якої розташоване Мертве море. Те саме море, яке покривало своїми отруйними водами загрузлі в гріху і розпусті Содом і Гомору, що перед тим вони були винищені вогнем, який зійшов з неба. Так і всякий, хто опускається вниз, ризикує впасти в руки розбійників, тобто виявитися переможеним гріхом, роздавленим і збезчещеним своєю пристрастю. Легко пошкодувати пораненого розбійниками. Це здається природнім і нормальним кожній людині. Дуже важко відчувати співчуття до того, хто впився до скотоподібного стану і валяється в непотрібному бруді гріха. Важко пожаліти того, кого власні злочинні пристрасті поранили і відійшли, залишивши його ледве живого. Луки десять тридцять. Тому важливо і священник, що виявився поруч, і праведний служитель храму Левит пройшли повз, так і не удостоївши своєю жалістю поверженого насильством пристрастей. Жалости вистачило єретикові та ізгою, перехожому самарянину, тому що на власному сумному досвіді добре знав, що означає бути чужим і знедоленим серед праведників. Як коли ми читали притчу про бенкетуючого убогого Лазаря, ми переконуємося в тому, що ситий голодного не розуміє. Сьогодні в який же раз Господь звертається до сокровенних глибин нашої душі і запитує нас, ким ми себе вважаємо – бездоганними праведниками чи затятими грішниками? Чия молитва готова вирватися з нашої душі – митаря або фарисея? А якщо перед нами понівечена гріхом людська душа, то яке почуття нам прийнятніше – гордовита гидливість або солідарність товариша за нещастям?
Іди, і ти роби так само, каже Ісус. До речі, йому апостол Павло у своєму посланні до Ефесян пише: «Благаю вас поводитися гідно звання, до якого ви покликані, з усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю». Ефесян чотири, один, два. Так, дорогі мої, любові і поблажливості потребує той, чиє тіло було поранене, чиє майно розграбоване, чия гідність принижена. Але право не менше, а можливо і більше потребує і любові, і поблажливості, і співчуття той, чия душа зґвалтована власними пристрастями, чия совість уражена стрілами гріхів, той, хто рухнув, не витримавши жорстокої боротьби із самим собою. Згадаймо, що Син Людський сказав одного разу своїм обвинувачам: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть та навчіться, що означає милости хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння». Матея дев'ять, дванадцять, тринадцять. Тому для кожного з нас, якщо ми, як і раніше, осмілюємося називатися християнами, залишається суттєво важливим заклик нашого Господа. Іди, і ти роби так само. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки і не забувайте про те, що вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!